Прилуцька громада попрощалася із загиблим військовослужбовцем Валентином Федорченком. Це сумна звістка для усіх мешканців громади, які з повагою і вдячністю проводжають свого захисника в останню путь. У Валентина ще усе життя могло бути попереду. Він народився чотирнадцятого квітня дев'яносто другого року, закінчив Прилуцьку школу номер дев'ять та Дегтярівське училище. У двадцять третьому році за покликом серця, не вагаючись, став на захист країни, проходив службу на Куп'янському напрямку. Мужньо виконавши свій обов'язок, солдат Валентин Федорченко тричі був поранений. Та навіть попри це знову ставав на захист країни. А навесні цього року після четвертого поранення пішов на службу до терцентру комплектування і соціальної підтримки. першого липня учасник бойових дій Валентин Федорченко загинув у результаті Д Т П. У глибокому смутку сьогодні рідні героя та вся прилуцька громада.
Війна – це спотворення. Це є ранення тіла і рани на душу. Це є прояв, прояв сильних сторін або навпаки слабких сторін. Війна деколи гартує, але деколи спотворює. І оці слова, слова з уст офіцера, для мене вони дорогі. Бо якщо офіцери шанують солдатів, це багато чого вартує. І та шана, вона не продиктована якимись преміями, та шана продиктована гідністю. Щоправда, на жаль, вже спочилого, спочилого солдата. Хай Господь дарує йому прощення гріхів його, вільних і невільних, нам же дає сили.
Світлу пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Валентин був справжнім патріотом і відданим військовослужбовцем. Світла пам'ять про нього завжди житиме у наших серцях.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.